Ну і власне, просто зараз ми з вами вже нарешті зустрінемося з Толічем. Команда один плюс один медіа вирушила на київську гору Щекавицю. Що там ми будемо робити, що там вже робить Толіч? Зараз від нього дізнаємося. Толічу, привіт тобі, розповідай.
Так, всім ще раз доброго ранку. Ми дійсно зараз знаходимося на горі Щекавиця в самому центрі Києва. За мною неймовірної краси Подолу. Взагалі гора Щекавиця є однією з найвідоміших, певно, що гір взагалі нашої країни, тому що свого часу засновники Києва, Кий, Щек і Хорив, ось ця гора Щекавиця належала саме Саме Щеку, тому е, історичне місце, неймовірне місце, але, як завжди буває, місце історичне, місце неймовірне, а ми його самі засоряємо, самі, за, самі загрязнюємо. Тому один плюс один медіа вирішили прибрати е, цю гору. Е, а ви навіть не уявляєте, наскільки тут, що тут відбувалося. Я зараз вам це покажу. Для початку давайте подивимося, як е, команда один плюс один медіа збиралася на прибирання. Подивіться, будь ласка. Ну, зібралися, зібралися всі разом, зійшли всі спочатку, сіли в автобус, поїхали тут поруч, до речі, наш офіс знаходиться, прямо ми знаходимося на Кирилівській вулиці, а відповідно поїхали на Щекавицю, тут ніби зовсім поруч. Роздали всім футболки фірмові один плюс один медіа, які, до речі, також зроблені спеціально з перероблених матеріалів. Ну і радісно роздали всім пакети і пішли прибирати гору. Але навіть наші співробітники один плюс один медіа, які, в принципі, часто займаються прибиранням, ми постійно е, знаходимо якісь е, знаєте, е, кучугури сміття і прибираємо їх. Але навіть тут ми були в шоці, тому що історичний центр Києва. Як його так можна забруднити? Я, от, чесно кажучи, е, досі, ну, насправді не розумію. Тут же живемо і тут же все викидаємо. Ну, зараз ми розберемося, до речі, хто, ну, приблизно в мене є вже версія, хто це робить. Ми зараз е, з цим розберемося. Ну, а ще ми спитали у співробітників один плюс один, які вже займаються прибиранням, е, які в них емоції, е, які відчуття від того, що вони роблять, що цікавого знайшли. І що важливо, я хочу ще раз наголосити, що в нас не просто прибирання, а в нас роздільне прибирання. Тобто ми пластик сортуємо окремо від скла, ну і відповідно від, від інших, від іншого сміття. Що наші співробітники думають з приводу ось нашого веселого сьогоднішнього прибирання, ми зараз, я думаю, що зможемо від них і почути. Можете нам показати думки?
У нас є така традиція, ми кожного року, окрім того, що прибираємо, збираємо різні цікавинки, цікаві речі з того, що ми знайшли. Тут майже квартира. Ми вже все облаштували. Ну, споч- почнемо з моєї манюні, це дев'ятка, машина моя. От ви такі приїхали, оп, дверку. Раз.
Закрили. Заходимо додому. Коврик, ну все як має бути. Це лаунж-зона. Тут все для відпочинку. Тут можна відпочивати. Це місце для саморозвитку. Насправді ми знайшли навіть газету дев'яносто дев'ятого року, є журнал дві тисячі дев'ятого для поціновувачів музичного мистецтва касета Ероса Рамазотті. Ну, це для таких, для романтичних вечорів. Для тих, хто полюбляє поезію, збірка віршів. Для тих, у кого є дітки, манюня. Ну, а для тих, хто слідкує за здоров'ям своїх зубів, своєї ротової порожнини, нов-, новенька китайська зубна щітка з зубною пастою. У нас ще є від-, відро цементу, є два корпуси з-під комп'ютерів. Е, хочемо наприкінці все-таки зібрати цей набір, лижня і палка для лижні.
У нас не просто уборка, у нас раздельный сбор мусора. А, а эта идея не просто здесь и сейчас, сегодня поубирали и все. Это идея более стратегического, устойчивого развития, что мы даем вторую жизнь вещам, и мы перерабатываем что-то, делая что-то новое. Мне кажется, это намного глубже, намного дальновиднее, и вот именно это задает тренд.
Так, друзі, ну от ми зараз знаходимося в найбруднішій частині, в найбруднішій частині Щекавичної. Я поясню, що тут відбувається. Тут знаходяться гаражі, і люди самі з цих гаражів просто викидають все сміття от сюди. Зараз спробую злізти в епіцентр подій. О, пан Олександр, зупиніться. Дякую. О, бачите, зустрічають мене. Шановні друзі, генеральний директор один плюс один медіа Олександр Ткаченко вирішив не просто дати завдання прибрати гору, а сам до цього долучився. Пане Олександре, як вам сьогоднішнє прибирання?
А, дуже прикро, тому що, в принципі, це історична гора в центрі Києва.
Так.
І бачити такий бруд поруч з людьми, які тут живуть, дуже хочеться дізнатися їхнє прізвище. Я думаю, ми це зробимо. І почесну дошечку ще зробимо.
Буде розслідування від один плюс один.
Да. Ну, не думаю, що це розслідування, це скоріш на нагадування того, що місто, в якому ти живеш, країна, в якій ти живеш, ти за неї також відповідальний на рівні оцього бруду також.
Ну, цілу вантажівку вже зібрали, і ще прибирання продовжується.
Да, кілька тонн, і це на невеличкій ділянці.
Пане Олександр, ну ми вас відпускаємо, тримайте, віддаю.
Дякую.
Я до вас ще підійду, а ходімо, зараз я покажу, що там цікаво ще знайшли наші співробітники. До речі, більше, ну, більше тридцяти, десь сорок, сорок-п'ятдесят сьогодні наших співробітників один плюс один тут знаходяться. А он бачу фінансового директора один плюс один Ярослава Пахальчука. Пане Ярославе, підійдіть до нас, будь ласка. Людина, яка контролює фінанси в нашій компанії.
Всі його дуже люблять, тому що всі знають, що якщо зарплати нема, то до цієї людини питання, але завжди є.
Привіт, Анатолійович.
Пане Ярославе, доброго ранку. А, ну, ви як фінансист, зі своєї точки зору, з фінансової, чи вигідно взагалі прибирати сміття? Чи можемо ми з цього якусь вигоду отримати, не знаю, здати, продати комусь сміття? І, і взагалі, як вам сьогоднішнє от наше прибирання?
А можна не про фінансові питання?
Давайте, давайте про етичні.
Про любов, про етичні. Ми тут стільки багато цікавого всього знайшли. Це дуже дорого і неефективно. От, але якщо кожен з нас буде дбати про сміття, то все стане зручно всім нам жити в нашій країні. От, і врешті-решт це буде економічно, знову ж таки, вигідно.
Ну, це сміття ми сьогодні сортуємо, я так розумію, що пластик будемо здавати окремо, скло окремо.
Так, ми, ми, ми сьогодні домовилися з переробним заводом. Все веземо не просто десь на сміттєзвалище, а буде горіти, а сортуємо, е, значить, поліпропілени, папір, скло, пластик, це все окремо, це все перероблюється, все решта сміття, такі чорні кульки. Але, як бачите, чорних кульків значно більше, ніж е, блакитних. От, ну, тим не менше, ми сортуємо і будемо далі переробляти.
Так, блак, блакитний в нас пластик.
Так, ну пластик і папір, таке, що переробляється.
Блакитний пластик і все інше. Так, що цікавого знайшли, ми там побачили. Е, ну, подивіться, е, тут у нас і дитячі іграшки, причому дуже багато. Ну, навіщо викидати дитячі іграшки?
Ну, сто відсотків.
Ну, ну, ну реально, ну, подивіться, причому він ще з етикеткою, подивіться, з етикеткою, уявіть собі.
Новий. Новий.
Тобто хтось, куди воно, навіщо? І що дивно, отут реально ж люди, ось тут в них гаражі, і вони тут прям е, живуть, е, все роблять і сюди ж все скидають. Ну от я хочу подивитись на цих людей. А, так, а дайте нам, будь ласка, штучку одну зараз покажу. Ось це весь пластик, який ми сьогодні збираємо в блакитних пакетах. А, ми переробляємо і будемо е, робити ось такі, уявіть собі, е, красиві е, витвори майже мистецтва для вашого дому. Я думаю, що в офісі один плюс один декілька таких вазончиків обов'язково з'являться. О, ортопедичний.
Ортопедичний матрац.
Ортопедичний. Тож я хотів би подякувати один плюс один медіа. Можна, поаплодуйте, будь ласка, одне одному. Ну, дійсно, гарний приклад. І ми зараз це показуємо не для того, щоб сказати, що от які в нас тут молодці один плюс один прибирають. Для того, щоб ми всі могли те ж саме зробити в своєму містечку, в своєму селі. Ну, є такі місця, куди скидають чомусь сміття. Прийти, прибрати і зробити все чистіше. Ось так, таки, таку табличку ми покажемо і повісимо тут. Вона тут буде знаходитись. Подивіться. Нещодавно тут було звалище, а силами волонтерів схили гори були вичищені і все сміття було відправлено на сортувальну лінію. Просимо вас підтримувати чистоту цього історичного місця. Тож, друзі, долучайтеся до нас, будемо робити нашу столицю і кожен своє місто набагато чистішим. Марино, вам слово.
Толічу, дякую. Ну що хочеться сказати, не там чисто, де прибирають, а там чисто, де не смітять. Утім, маємо реалії такі, що нам доводиться прибирати. Ви можете долучатися, друзі, організувати це або в суботу чи в неділю в свій вихідний веселе прибирання, або навіть зробити це в будній день. І таким чином ви ніби і не на роботі, а разом з тим і генеральний директор вас бачить, і комерційний директор вас бачить. Всі бачать, чим ви займаєтеся. Дуже дякуємо і пишаюся своїми колегами. І хочу сказати, що кожен з вас може зробити більше для своєї країни.